Це міжнародні змагання, вони проходять по всьому світу. Я організатор безпосередньо в Україні. Ми вже їх проводимо з 2020 року. І зараз, після повномасштабного вторгнення, ми проводимо ці заходи виключно з благодійною метою.
Раніше було до війни багато стартів, а зараз їх мало, і тому ми настільки цей Spartan чекали, просто тобто, всі сили кидалися на це тренування, вже хотілося побачити людей, яких не бачили дуже давно. Ну і взагалі ці всі там перешкоди, щоб навіть і дощ був, то ми б навіть в дощ бігли, бо ми настільки за цим сумували.
Ми намагаємось завжди приймати участь у таких закладах, ну і зазвичай долучитися до підтримки ГУРу. Це завжди ми донатимо, намагаємось донатити кожного дня, наближати перемогу всім, чим можемо.
Spartan Race – світовий лідер забігів з перешкодами на дистанції різної складності від 5 кілометрів вже вдруге за час війни проводиться в Україні.
На сьогоднішній день у нас під час заходу у нас було зареєстровано 1800 учасників, уже на локації реєструвались додатково. Тому десь біля 2000 учасників ми сьогодні маємо. Це люди, які змагаються і за кубки в змагальних хвилях, і є такі, які прийшли просто пробігти charity race заради задоволення. Для всіх дистанція одна, 5 кілометрів і 20 перешкод. Емоції для всіх однакові, погода для всіх однакова. І мета наша сама головна теж для всіх однакова – це допомога нашим Збройним силам, а в даному випадку допомога для ГУР.
Spartan Race у Києві стартували на Трухановому острові. На захід зареєструвалась рекордна кількість учасників – майже 2000, і чимало з них на Spartan Race не вперше.
Ми постійно приймаємо участь в Spartan Race, та нам подобається забіг з перешкодами.
Так, це мотивує, надихає та дає стимул бути у правильному напрямку.
Особисто я вважаю, що у такі часи, під час повномасштабної війни, дуже важливо мати добру фізичну форму, тому що ми не можемо розуміти, як воно буде далі, що буде далі, з чим ми стикнемось. І у нас в Харкові всі свідомі громадяни постійно підтримують фізичну форму, люди тренуються, це допомагає і розвантажити емоційно, та дає таку можливість розуміння того, що я можу, я справлюсь з якимись фізичними навантаженнями, бо постійно бувають то обстріли, то якісь бойові дії, що дуже важливо мати гарну фізичну форму.
Тренування – це те, що об'єднує. Як, наприклад, ми нас об'єднали в команду, наші тренування та тренування – це те, що не дає з'їхати з розуму в наш нинішній час.
Учасники забігу долали дистанцію пішохідними трасами столиці, де самостійно обрали категорію забігу та долали трасу з перешкодами різної складності.
Перешкоди були цікаві, особливо коли ти по пісочку під колючкою повзеш і потім у воду, з води На гірку потрібно було вилізти. В принципі, перешкоди вони якби не важкі сьогодні мені в абсолюті були, тобто бувають і навіть важче. Хотілося б навіть побільше, щоб і води було, <laughs> але якось навіть мало сьогодні було. Ну і що важке, то це там сходинки були, де береш вагу майже 20 кілограмів і під сходинки.
Дуже понравилося, було супер класно.
Да. А як пройшов взагалі? Які перепони були?
Були легкі.
Легкі, да, все пройшло чудово.
Важкого нічого не було, все супер, все класно.
Учасники змогли до певної міри відчути на собі шлях підготовки спецпризначенців.
Спорт зараз допомагає виживати. Тому я всіх завжди мотивую і запрошую для фізичної активності, тому що це ваші емоції. Ви можете займатися будь-чим, але саме головне рух. Рух – це життя.
Кошти, які зібрали на заході, направлять на підтримку ГУР, а також на реабілітацію та протезування пораненого військового розвідника. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Києва спеціально для «Media Poglyad».